Всім доброго дня! У нас є нове надходження. Це Renault Scenic 2012 року в комплектації Bose. Автівочка у нас на двигуні 1,5 дизель, механіка шестиступенева, у нас є парктроніки, також камера заднього виду. По салону ми маємо комбінований салон, панорамний дах, шторки на вікнах, повний електропакет, безключовий доступ, електрорегулювання дзеркал, преміальна акустика, підігріви переднього ряду, шкіряне кермо, hands-free, датчики світла, датчики дощу, механіка шестиступенева, регулювання мультимедій, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, навігація і також виводиться сюди камера заднього руху. Ось така є автівочка в нас на продажі. Її можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми за адресою Гната Хоткевича, 22Б, компанія «AutoFocus».